Дуже цікаве таке явище. Ми зараз на дні Каховського водосховища колишнього. І це молодий великий луг вже. Але бачите, тут була пожежа. Багато дерев геть молодих вигоріло. Проте природа має потужність надзвичайну, тому що, незважаючи на те, що тут все вигоріло, ось бачите, молоді осокори від кореня проростають. Там, отам, от бачите, тут сокоровий був, напевно, більше ліс. А тут от десь спостерігав більше верба. Ну, бачите, скільки тут згоріло молодих дерев. Але вони від кореня знову дають пагони, розвиваються. Ось, бачите, ось верба. А верба була досить потужна така. Бачите, сантиметрів п'ять була. Але від коренів вона дала пагони. Тепер вона має другий шанс на проростання. Ось взагалі велетенська впала. Тут ще більше, тут сантиметрів сім, мабуть, біля, біля цього, біля кореня. Але ця паганів, на жаль, не дала. Бачите, не всі відростають, але деякі. І плюс сіється ще насіннячко. Тому вони, ці плавні, великий луг, він має надзвичайний, як я казав, потенціал до відновлення. Навіть вогонь не може спинити його відродження. Тут, там далі он видніються верби, які не постраждали, осокорчики. А тут вигоріло. Вигоріло через, кажуть, через падіння якогось ворожого боєприпасу, який підпалив плавні десь місяці два-три тому. Тут гасили довго, але не все вдалося загасити, бачите, дерева вигоріли. Тому, бачите, війна природі завдає теж великої дуже шкоди. Але потенціал дуже великий, потужний. Ось, до речі, хміль. Цікаво, що виріс уже молодий хміль. Тут заплете буде такий гарний. Гарний хміль росте тут. Осот колючий.
Це, до речі, м'ята. Справжня. М-м, обалдеть. Прямо справжня. Ну це не перцева, це різновид, вона ще смачніше пахне, ніж перцева. Супер, це цікаво дуже. Я думаю, що на що я наступив таке ароматне? Запах просто чаруючий. Бачите, такі тут відновлення йде, незважаючи навіть на пожежі.